Ви коли-небудь замислювалися, звідки беруться натуральні мочалки? Насправді їх можна виростити прямо у себе на городі. Сьогодні про люфу. Це дивовижна рослина, яка здивує і красою, і користю. Коли сіяти люфу на розсаду, як правильно підготувати насіння, якою має бути ґрунтосуміш та тара. Всі секрети та хитрості посіву люфи на розсаду в одному відео. Якщо ви прагнете виростити екологічно чисті мочалки і водночас прикрасити свою ділянку, ця інформація для вас. Для початку трохи цікавих розрахунків. З одної рослини можна отримати в середньому 5 плодів довжиною по 40-60 см. Висушені вони будуть трохи менші, тож з одного плоду можна отримати мінімум 3 мочалки по 8 см. Тобто одна рослина може дати вам 15 мочалок. Вони багаторазового використання. Одна губка для посуду з люфи може служити до 3 місяців. Розраховуємо, скільки рослин потрібно посадити вам, щоб забезпечити потреби своєї сім'ї. Також враховуємо, що молоді плоди люфи дуже смачні і їх можна використовувати в кулінарії. Вирощують рослину двома класичними способами – розсадним та прямим посівом у відкритий ґрунт. Але потрібно пам'ятати, що у люфи тривалий вегетаційний період, і при вирощуванні розсадним способом ми отримаємо більш ранній та багатий урожай. До того ж, при посіві одразу у відкритий ґрунт насіння дуже погано сходить. Коли її сіяти на розсаду, залежить від кліматичних особливостей вашого регіону. Це найкраще робити за 40-50 днів до висадки у відкритий ґрунт. Оскільки люфа – тропічна культура, не пристосована до холодів, то висадку у ґрунт ми робимо, коли денна температура не нижче 15-18 градусів. Насіння має товсту оболонку, тому для кращого проростання його потрібно підготувати. Для початку прогріваємо при температурі 40 градусів. Для цього беремо термос, щоб підтримувати постійну температуру, опускаємо туди насіння і залишаємо на добу. Витягаємо на декілька хвилин у холодну воду, а потім, щоб знезаразити, залишаємо насіння на 20-30 хвилин у 3% перекисі водню. Після цього промиваємо і поміщаємо в контейнер між двома вологими ватними дисками. Залишаємо у теплому місці, де температура 25-30 градусів до накльовування. Щодня провітрюємо та слідкуємо за вологістю дисків. Вау! Подивіться, які потужні паростки! Перед нами народження нової рослини. Насіння люфи ожило, пробиваючи собі шлях до світла. Блідозелений паросток пробився крізь тверду оболонку.
Це ідеальний момент, щоб починати сіяти. Правильний склад ґрунтосуміші – це запорука гарного старту для люфи. Субстрат має бути легкий, пухкий та поживний. Сьогодні я буду готувати ґрунтосуміш за наступним рецептом. 60% некислого торфу – це основний компонент, який утримує вологу та забезпечує легкість. 20% біогумусу – це необхідні поживні речовини для розвитку молодих рослин. 20% розпушувачів. У мене агроперліт та вермикуліт в рівних частинах. Вони покращують дренаж та запобігають застою води. На кожну літру такої суміші додаю 3-5 грам суперфосфату. Невелика його кількість стимулює розвиток кореневої системи. Перед посівом ретельно перемішуємо усі компоненти та злегка зволожуємо нашу ґрунтосуміш. Такий склад субстрату створює оптимальні умови для проростання та формування здорової розсади. Люфа – теплолюбива рослина з довгим і чутливим корінням, тому дуже важливо правильно обрати тару, яка забезпечить комфортний ріст рослини та мінімізує стрес під час пересадки. Головне – обрати ємність глибиною не менше 10 см з дренажними отворами. Ловіть лайфхак виготовлення ідеальної розсадної тари для вирощування люфи. Беремо два пластикових стаканчика об'ємом 0,5 літрів. Один стаканчик розрізаємо по висоті і вставляємо в інший. Ідеальний горщик для розсади готовий. У нас утворилось подвійне дно, де буде накопичуватись надлишок вологи. Коли настане час, ми дістанемо стаканчик із стаканчика, відкриємо і перевалимо у відкритий ґрунт. Рослина навіть не відчує, що її пересадили. Не поспішайте казати, що дорого і не екологічно. Така тара багаторазова і чудово підходить і для інших культур, які погано переносять пересадку – кавунів, перців, баклажанів. Удосконалюємо дренаж і на дно сипемо шар агроперліту. Заповнюємо стаканчики підготовленою ґрунтосумішю, трішки ущільняємо і посередині робимо невелику виямку. Обережно беремо проросшу насінинку, корінчик вставляємо у виямку, а саму насінинку залишаємо у горизонтальному або трохи нахиленому положенні. Засипаємо залишками ґрунтосуміші товщиною 2-2,5 см і поливаємо теплою водою. Правильна посадка пророщеного насіння дозволяє уникнути викривлення сіянців та забезпечує швидкий ріст міцної розсади. А далі беремо ще один стаканчик, зрізаємо з нього верхній обід, накриваємо наші посіви і отримуємо міні-тепличку.
Конструкція з комбінації трьох стаканчиків дуже зручна. Ми маємо тару з дренажем, яка водночас не протікає і не потребує додаткових лотків. При такому способі полиці та підвіконня не будуть мокрими, а ще дуже зручно переносити. Сходи з'являються при температурі 25-30 градусів на третій-сьомий день. Після цього знімаємо тепличку і забезпечуємо рослинам 12-14 години світловий день. При потребі використовуємо досвідку. При цьому розсаду потрібно переставити у більш прохолодне місце, де температура 18-20 градусів. Полив має бути помірний теплою відстояною водою. Опора може знадобитися ще у розсадному періоді, коли сформується 6 справжніх листочків і відростуть вусики, пора подбати, за що їм чіплятися. Про всі нюанси посіву у відкритий ґрунт буде окреме відео, а поки дотримуйтесь технології посіву і уникайте зайвих проблем при вирощуванні розсади. Завдяки цьому у вас будуть чудові натуральні губки або смачні плоди, або і те, і інше. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої люфові зайки. Па-па-па-па!